Маленьку таку, знаєте, ну, історію взагалі створення цього сектору. В нас рік назад, в квітні місяці, відбулася певна реорганізація в структурі Національної поліції, відповідно до якої ми вирішили, що в департаменті Головної інспекції та дотримання прав людини, а саме в управлінні дотримання прав людини, повинен бути сектор, який відповідальний, повинен бути відповідальний за все, що стосується безбар'єрності в Національній поліції. Сектор налічує станом на сьогодні два працівника. Сектор маленький, але зроблено дуже багато роботи. Вже є певні напрацювання, я думаю, більш детально на цьому зупиниться Олена Юріївна, як керівниця сектору.
Поліція, я думаю, що не можна визначити це однією категорією або певними часовими рамками, насправді, тому що ця робота, вона постійна. І ось цей рівень доступності, да, він постійно має збільшуватися і модернізуватися. Тому от чітко визначити, мабуть, ну, не можна. Якщо раніше, так як і по всій країні, да, почали, коли почали говорити про безбар'єрність, коли стала широко відома це проект першої леді. Ну, по-чесному. Раніше до того і на рівні і міських рад, да, місцевого самоврядування, ну, це питання так не піднімалося. І відповідно, що була створена національна стратегія, да, в двадцять першому році, от і почався з того моменту, почалась більш така робота, більш інтенсивніша з цього напряму. І певні здобутки в нас, звичайно, були, тому що ми також, як центральний орган виконавчої влади, да, Національна поліція, ми розуміємо, що до нас приходить дуже багато громадян. І в першу чергу наша робота має бути націлена на те, щоб всі поліцейські послуги надавалися якісно і, і їх могли отримати всі, хто того потребує. Це дуже-дуже важливо. Однак до повномасштабного вторгнення більше акцентувалося безпосередньо на фізичній доступності. Було там фінансування з державного бюджету, але ж ми розуміємо, що будівлі підрозділів поліції в більшості це радянський спадок, і в більшості ці будівлі вони не відповідають Д Б Н. І е, фінансування в нас досить таки обмежене, і ми починаємо дивитися, де приходить найбільше громадян, і ці кошти, які виділяються з державного бюджету, вони перенаправляються на ці підрозділи. Тобто відразу всі підрозділи поліції, їх більше чотирьохсот, ми не можемо охопити, тому що маємо обмежене фінансування. Ну, це зрозуміло цілком. Однак в ці роки, в двадцять першому і двадцять другому, все ж таки ці роботи були зроблені. Однак, коли в нас почалася війна, вона, ну, звичайно, вона почалася ще в чотирнадцятому році, але більш активна така фаза в двадцять другому році почалася. Да? Зрозуміло, що всі видатки з державного бюджету були перерозглянуті, перерозподіли, однак нам вдалося в минулому році, у нас було виділено на підрозділи поліції по всій Україні, ми не говоримо там тільки за центральний апарат чи за місто Київ. Ні, по всій Україні було виділено сорок дев'ять мільйонів гривень на проведення, ну, насправді це, якщо торкнутися будівельних робіт, це не так багато, ну, по-чесному, тому що там встановити один підйомник, і, і то це вже декілька сотень тисяч гривень. Різні будівлі, різні підйомники, різні виробники і так далі. Тому в минулому році, у двадцять третьому році, нам вдалося облаштувати і зробити більш доступними вісімдесят п'ять об'єктів підрозділів поліції. Ми облаштовували вхідну групу, робився акцент на вхідну групу, це або пандус, але такий, який буде відповідати Д Б Н. Це дуже важливо, насправді. Тому що ми розуміємо раніше, що безбар'єрність – це пандус, який зробили, такий є. То ми почали переглядати цю політику і почали е, більш, так скажемо, прискіпливо відноситися до тих об'єктів, на які виділялися кошти, і перевіряти їх, чи справді там потрібно, не потрібно, і е, робити по е, кількості заявників, громадян, які відвідують цей підрозділ поліції. І у нас ми вдалося так дооблаштувати, де повністю облаштувати, де дооблаштувати. Вхідна група – це хол, куди заходить громадянин, це універсальна вбиральня і кімната прийому громадян. Там, де є, так як в нас є заборона працювати працівникам поліції з громадянами вище першого поверху, тобто вони не можуть заводити їх в свої робочі кабінети. Тому ми робимо акцент саме на вхідній групі. От, і на першому поверсі, там, де безпосередньо громадяни можуть звернутися за допомогою, написати заяву і так далі. От.
Якщо говорити про фактичний прояв реалізації цієї концепції, то виходить, що першочергова увага – це на доступність до вхідної групи і першого поверху для людини на візку, наприклад, вона може потрапити, отримати всі послуги. Що стосується людини з порушенням зору, то ну, чи
Тактильна плитка так само.
тактильна плитка,
Да, ми щодо цього, стосовно людей з порушенням зору, ми, знаєте, ми розуміємо, що кожен фахівець в своїй області.
От. Ми поліцейські, державні службовці, відповідної фахової освіти в нас немає, і ми розуміємо, що без людей, для яких ми це робимо, у нас щось вийде, ну не на сто відсотків. Тому ми започаткували таку ініціативу. По областях ми запрошуємо людей з інвалідністю, представників громадських організацій провести такі аудити доступності підрозділів поліції. Чогось, хто думає, що це черговий раз хтось там хоче зловити хайп. Ми самі їздимо і шукаємо. До нас ніхто не звертається, що давайте ми вам допоможемо. От ми бачимо вашу ініціативу, давайте ми вам допоможемо, давайте ми зробимо. Такого немає. Ми самі шукаємо громадські організації, ми самі шукаємо людей, які нам можуть це зробити. Ну, тобто повністю ініціатива йде від нас. У нас ще жодна громадська організація людей з інвалідністю чи інших вразливих груп з такою пропозицією щодо співпраці, проведення аудитів доступності, проведення навчань не зверталася. Не було.
Не було звернення напряму від громадських організацій до вас?
Ні. До нас? Ні. Ні. Ми самі шукаємо, ми самі пишемо, шукаємо контакти, самі пишемо емейли, самі пишемо офіційні запити, хто з нами готовий працювати.
Не було.
І дуже часто нам виставляють прайс. За провед...
Громадські організації.
За проведення навчання, да.
За про... Саме навчання чи аудиту?
Навчання.
Угу.
Аудит не всі хочуть навіть проводити, тому що е, хто, наприклад, якщо це ветерани, люди ще не пережили цю ситуацію, і деякі прямо агресивно на це реагують, що типу ви хочете хайп зловити, ми не хочемо хайп зловити, ми хочемо зробити його нормально, правильно, практично, корисно. От. Ну, це так, так ми працюємо. Там, де введений, введена система Custody Records, там іде воно в комплексі вже. От, але там, де немає системи, то ну, хоча б з того ми починаємо.
Поліцейські послуги, це мається на увазі, ну, якщо громадянин там втратив щось або щось було вкрадено, тобто це звернення до поліції, це не є, ну, людина, яка потрапила до місця тимчасового тримання, це вже інше.
Це інше, але то вже затримана особа.
Угу.
Ми зараз говоримо про те, будь-хто, хто звертається до поліції, має отримати якісні послуги. Що мається на увазі? Що людина, по-перше, може потрапити в підрозділ поліції і написати там заяву, якщо вона є потерпілою, да, там, чи крадіжка була вчинена, що, і, або отримати інформацію, якщо вже там іде кримінальне провадження, да, отримати якусь інформацію від слідчого. Тобто ми вважаємо, що це все є поліцейськими послугами. Любий контакт поліцейського із громадянином, коли громадянин звертається за запитом певним, да, до поліцейського, і поліцейський має надати якісну поліцейську послугу. Тобто це і комунікація, і задоволення запиту, і надання допомоги відповідної за запитом громадянина.
Чи можна на якихось конкретних прикладах Обговорити те, як люди з інвалідністю звертаються до таких відділків, люди там з незрячі або зі, з порушеннями зору, люди на візках, люди з ментальними порушеннями.
Угу. Угу.
До слова, чи може людина з ментальним порушенням самостійно звернутися, чи тільки у супроводі?
Все залежить від дієздатності. От. І, і тому, коли людина звертається, в будь-якому випадку поліцейські мають надати допомогу, тому що це може бути не тільки там щось вкрали, да? А може людина просто стоїть на вулиці і не знає, куди їй йти. Ну, різні випадки бувають, тим більше зараз у нас йде війна, і стрес, і, ну, і люди з бойовим досвідом, да, це також дуже важливо, щоб знати, як правильно допомагати і комунікувати. В будь-якому випадку поліцейський має створити діалог, тобто комунікацію вибудувати, і потім уже в процесі вияснити об'єм дієздатності особи. Це важливо. Це важливо для того, щоб якщо проти цієї особи там був вчинений злочин, в подальшому він був, ну, винна особа була покарана. Тому так, на певному етапі поліцейський має встановити, якщо це людина з ментальним порушенням, наявність, ну, будемо говорити так, як є там діагнозу і дієздатності.
Якщо говорити про людину з порушеннями слуху, то є, чи має бути в кожному відділі відділку, наприклад, сурдоперекладач жестової мови?
Це нереально.
Реально.
Ну, давайте по-чесному. Їх, їх дуже мало. Цих спеціалістів дуже мало в Україні. По-чесному. І е, там, я знаю, є пілотні проекти в, через МОЗ. Е, і зараз ми, у нас є така функція, як ми виходимо з цієї ситуації через сайт Національної поліції.
Мгм.
Тому що нереально, щоб в кожному підрозділі поліції був перекладач жестової мови. Ми розуміємо, що це залежить від того, що і ем, частота звернень. Саме за таким запитом він також є невеликий, але ми маємо його забезпечити. Тому на сайті Національної поліції спільно з громадською організацією ем, «Громадський рух «Соціальна єдність» у нас є віджет «Вушко». І людина з порушенням слуху нажимає на все віджет, і в неї викидається віконечко, і там вона забиває прізвище, ім'я по батькові, от, і що їй треба звернутися до оператора сто два. Потім наступний крок, крок далі, це з'являється код. Код в виді відео з перекладачем жестової мови, який, і перекладач показує цей певний код. Тобто подати повідомлення може тільки людина, яка знає жестову мову.
Мгм.
Це зроблено з такою метою, щоб громадяни, яким просто цікаво, як це працює, не відволікали цих перекладачів, бо насправді на них дуже є велике навантаження.
От. А і так як була така практика, що наші небайдужі громадяни рішали провірити, як воно працює, і людей просто-напросто дьоргали. От.
Тобто це відеозв'язок.
Тому вирішив.
Угу.
Да, да. Е, таким чином, через сайт Національної поліції йде е, відеозв'язок з перекладачем жестової мови, і автоматично дзвінок поступає до операторів сто два.
Через сайт людина.
Тобто це там, ну, туди, це кол-центр в кожному ГУ Н П, в ситуаційному центрі є кол-центр операторів сто два, які приймають замовлення з усього обласного центру. І потім йде перенаправлення вже по районах. Тобто, да, через сайт Національної поліції така функція забезпечена.
А є у вас статистика взагалі по людям з інвалідністю, які зверталися за поліцейськими послугами?
Така статистика не ведеться, тому що це може бути просто людина прийти в райвідділ, а це може або написати, їй можуть там допомогти, надати відповідну інформацію, здійснити перенаправлення. От, а може, ну, там, відповідно, в цьому райвідділі буде зафіксовано в журналі відвідувачів, що ця людина приходила. Але ми не ставимо акцент на наявності чи відсутності інвалідності, тому що насправді будь-який громадянин, незалежно від того, чи має він інвалідність, має право на отримання якісних поліцейських послуг.
А скарги були від людей з інвалідністю про те, що вони не змогли отримати послуги? Ну, чи є така статистика, чи були такі скарги?
Таких скарг у нас і не було, та й статистика, мабуть, і не ведеться.
І статистика не ведеться, і скарг таких не було. І повірте, якби в нас були такі скарги, то ми б про них знали.
У нас в департаменті не було, да.
Угу.
Да, тому що на нас би сто відсотків ми б їх розглядали, однак не було, офіційно не було.
Ну, тобто ваш департамент працює з двадцять першого року, правильно?
Наш департамент працює з двадцять третього.
двадцять третього.
З двадцять третього. От
Рік.
З квітня
тільки квітня
Рік, з квітня, да, це рік якраз.
місяця, да, да.
рік працює. І фактично, якби були якісь скарги, то на гарячу лінію Міністерства внутрішніх
Вони пішли до нас. Да.
Вони б надходили
справ, так вони б на
До нас.
для, на розгляд до нас, да,
вас.
Да.
до нашого департаменту.
Так, так як в складі нашого департаменту є відповідний сектор безбар'єрності, тому так, вони пішли до нас.
Тобто ви відкриті до співпраці з громадськими організаціями людей з інвалідністю щодо навчання?
Звичайно. Да, да, і моніторинги підрозділів поліції, звичайно.
Звісно,
Чи є якісь обмеження в плані експертності, чи це просто може бути організація людей з інвалідністю, які знають свої потреби і знають, що, що власне потрібно, в тому числі і в підрозділі поліції?
саме так.